Дії апостолів, 16 розділ: І прибув він у Дервію і лістру, і ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однієї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в Лістрі та в Іконії. Павло захотів його взяти з собою і, взявши, обрізав його через юдеїв, що були в тих місцях, бо всі знали про батька його, що був Гелен. Як міста ж переходили, то їм передавали, щоб вони берегли оті постанови, які видали в Єрусалимі апостоли та старші, а церкви зміцнювалися в вірі і щоденно зростали кількістю. А що Дух Святий їм не звелів провіщати Слово в Азії, то вони перейшли через Фрігію та через країну Галацьку, дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Вітіннії, та їм не дозволив дух. Ісусів, обминувши ж Мізію, прибули до Троади. і Павлові з'явилось видіння вночі, якийсь Македонянин став перед ним і благав його, кажучи Прийди в Македонію і нам поможи. Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Тож, відпливши з Троади, прибули ми навпрост у Самотракію. А другого дня до Неаполя, Звідтіляш у Филипи, що є перше місто осада в тій частині Македонії, і пробували ми в цім місті днів кілька дня ж суботнього вийшли ми з міста над річку, де зазвичай було місце молитви, і посідавши, розмовляли з жінками, що посходилися. Прислухалася і жінка, одна, що звалася Лідія, Купчиха кармазином з міста Тіятір. Що Бога вона шанувала, Господь же її серце відкрив, щоб уважати на те, що Павло говорив. А коли охрестилась вона і її дім, то благала нас, кажучи, якщо ви признали, що вірна я Господеві, то прийдіть до Господи моєї і живіть і змусила нас. І сталося, як ми йшли на молитву, то нас перестріла служниця одна, що мала віщунського духа, яка ворожбитством давала великий прибуток панам своїм. Вона йшла слідкома за Павлом та за нами і кричала, говорячи: Оці люди це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння. І багато днів вона це робила, і, обурившись, Павло і обернувшись, промовив до духа У ім'я Ісуса Христа, велю я тобі, вийди з неї. І того часу той вийшов. А пани її, бачивши, що Пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла і силу і потягли їх на ринок до старших. Коли ж їх привели до начальників, то сказали ці люди юдеї, наше місто бунтують, і навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу із них та звеліли їх різками сікти. І завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, то їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло й сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. І повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи Не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Зазадавши що й світла, ускочив і тримтячий припав до Павла та до сили. І вивів їх звідти і спитав добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали Віруй Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі Його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, щоб вірував в Бога. А коли настав день, то прислали начальники слуг, поліційних, наказуючи, їх людей. І сказав той в'язничний дозорець словаці Павлові, що прислали начальники, щоб вас відпустити. Отож вийдіть тепер та й з миром ідіть. А Павло відказав їм нас, римлян, незасуджених, різками сікли прилюдно і до в'язниці всадили. А тепер нас таємно виводять, але ні. Хай вони самі прийдуть та й виведуть нас. Ці ж слова поліційні слуги донесли начальникам, а ті налякалися, почувши, що римляни вони, і прийшли, та їх перепросили, а вивівши, благали, щоб із міста пішли. І, вийшовши з в'язниці, прибули вони до Лідії. А з братами, побачившись, потішили їх та й пішли.